У нас в етері з'являється Наталка Діденко, і ми, синоптикиня, будемо говорити про погоду, скільки ж тої спеки витримувати. Наталко, раді тебе чути. Знаємо, що в тебе немає світла, тому телефоном якраз тебе і вмикаємо в наш етер, але це нам не завадить поговорити. Отже, скільки ще того пекла такого температурного буде в Україні?
Вітаю, Лесю, вітаю, дорогі наші глядачі. Зараз, скоріше, слухачі, напевно, ну, принаймні я. Ну, ви знаєте, спека прийшла, спека триває і, на жаль, спека триватиме. Якщо ще 2 дні назад я писала, що, ну, таке обережно я навіть написала послаблення спеки, зниження температури повітря, хай невелике, після 20 числа, то зараз ситуація уточнилася, змінилася, і я дивлюся, що, наприклад, з 18 по 20 липня справді у західних областях України, у північних та на Вінниччині температура повітря буде нижчою, ніж, наприклад, сьогодні. Але після 22 липня знову такий язик виривається з півдня, знову чергова хвиля така. Південь, схід та більшість центральних областей, там, ну, практично взагалі не буде, на превеличезний жаль, перерви у такій немилосердній спеці. Ну, вже про градуси я щодня це повторюю, ми самі це все знаємо. Плюс 35, плюс 39, місцями до 40 і навіть вище. Ну і ще і ще раз, будь ласка, закликаю всіх не розказувати, що у нас плюс 60 градусів, не писати в телеграм-каналах подібні, ну, такі дурниці, тому що є температура повітря, яка повинна професійно вимірюватися. Все, що у вас за вікном, яким чином нагрівається скло на вашому термометрі, чи від такого металевого підвіконня, чи там ще щось, ще щось. Одним словом, 35-40 і на кілька градусів місцями вище. Про дощі при такій спеці не йдеться. І єдине, що я б зауважила, бути дуже обережними, пильними, особливо в полі, в дорозі. При такій синоптичній ситуації зростає ймовірність маломасштабних смерчів. І вони вже спостерігалися. Я вчора запостила, хто, можливо, бачив у соцмережах, на Полтавщині спостерігався. Тому ну, маломасштабний навіть також може бути небезпечним. Тому ось поки що така ситуація, ну, яка є, <laughs> скажімо так.
А ви знаєте, написав вже, пишуть всі тепер, ну що тепер, які ви ще хочете доказів, що це глобальне потепління? А з іншого боку, от вчора розмовляли з донькою, з Терезою, і вона така каже, вчора пішла, каже, купити якоїсь на фермерський ринок, а вона в Ірландії, та? І така каже, і щось, і та каже, їй жартує продавчиця, продавчиня, вона там бере там якісь там огірки, щось таке, і каже, ну що, схоже, літо нарешті прийшло.
Угу.
Каже, ну та, сьогодні без куртки нарешті вийшла, вже 16 градусів ніби на термометрі.
Та-та-та. Ну, у кого як. Ну, дивіться, про глобальне потепління чи льодовиковий період ми, напевно, не будемо говорити.
Кого як?
Ну, ми хронометраж нам, напевно, не дозволить. І моя компетентність також. Це справа кліматологів, науковців, і однозначних висновків немає. Очевидно, що за останні роки температура повітря на земній кулі підвищилася. Я вже згадувала, що в червні на земній кулі середня температура повітря була перевищена, тобто найвища була за всю історію спостережень. Ну і зрозуміло вже, що і в нас і червень, і ось цей липень, ну нема питань. І нема слів, як то кажуть, але ну ось спека така є, і вона буде, і вона триватиме, і тому я дуже закликаю всіх серйозно до цього ставитися, не зловживати перебуванням не то що на сонці, а взагалі навіть на вулиці, хіба що десь щось там провіває, чи якась водойма, якщо, звичайно, у когось є можливість. Ну і прості нехитрі такі правила, вони насправді допомагають. Весь час тримати в сумці там чи в кишені невеличку хусточку чи серветку, змочив, поклав на потилицю чи на лоба, вже трохи легше.
Угу. Угу.
Віяло елементарно, таке саме найзвичайнісіньке віяло, чи там просто якийсь папірець махати перед собою і махати на сусіда. Словом, ну ось так, ну треба рятуватися, тому що спека триватиме ще досить довго.
Наталка Діденко, синоптикиня, з прогнозом таким, який він є. Дивимося правді у вічі. Ще буде спека, дорогі друзі, тож будьте обережні.